Росіяни влучили авіацією по супермаркету. Також під удар потрапило вантажне відділення Нової пошти. Пошкоджені магазини, автомобілі та житлові будинки.
Как рвануло. Полетели у меня в зале карнизы, все внутри. Кухня, окно, раз, одна секция, где открывается на проветривание, разбилась. Балкон он разбили, все полетело, все. Вот это и досі, вот нашу мусор никак не, не уберусь.
Что мы плануем? Брать клеенку, забивать, если не дадут О С Б. Значит, будем забивать клеенкой.
Страшно. Люди в основном думают, наверное, уезжать будем.
Внаслідок атаки щонайменше чотирнадцять людей загинули, понад сорок поранених. Про це повідомили в Офісі генпрокурора.